Людьми, які не люблять брехати, а правду розказують, говорять, так скажемо. От тоді буде все добре. Бо хто хоч чуть-чуть обманює, там добра не буде.
Так, Катя Басараба, Діана Шевчук, мирного, здо- міцного здоров'я та мирної ночі. Ілля, Ма... Привіт, Івана. Так, Алла Закутайло, Ілюша Горбачов, Надя Малик, Людочка, сестри, Лідочка, сестричко, доброго вечора, приємного спілкування, Божого благословіння. Діана, Леонора, дякую дуже вам, приємного мені. Бабуся Аля, Лі- Лідочка, щиро дякую вам теж, миру, добра, спокою, Божого берегу. Галинка Рудва, Леонорочка, вітаю, доброго, спокійного вечора, чудового настрою. Ілля, привіт, Інна. Макс. О, а Бобер ще не вихвалявся, як його сир з пліснявою. Не знаю, нічого не писав. Ну, він же ж там довго визріває з тією пліснявою, я не знаю. Я не робила, я не буду брехати. Оля, Ігор, на жаль, недобрих людей більше заздрісних, скажи так.
Пані Ольга, якщо я чогось не знаю, я скажу, я не знаю. Якщо я знаю, я скажу, але це боляче. Я згідний, так. Якби в нас було більше добрих і порядних, в нас би війни ніколи б не було. Розумієте? Я от всіх запитую, чому в Україні війна? І більшість людей не розуміють. Десь там літають, десь там. Яке суспільство, такий і результат. Якби в нас майже тридцять років не розкрадали, не обманювали, не знищили економіки, армії, ніякої війни в нас би не було. Розумієте? Оце дуже просто, просто і просто. Але ви запитайте когось, будь-кого, і всі не знаємо, то не я, то не ми. А хто? Розумієте? Це дуже просто все. Ось таке наше життя складне.
Так, Лідочка, Машенька, доброго вечора тобі, дорогенька, міцного здоров'я тобі в кущики, твої улюблені ромашечки. Діана, Катя, мирного неба вам, моя хороша, дякую дуже вам. Алла, Леонора, доброго вечора, приємного спілкування, всього найкращого. Діана, Ілля, привіт. Так, Людмила Симонович, Лідія, Іночка Майстер, Івана Капечук, Тетяна Співак, Галинка Гончарук, Діаночка Шевчук, доброго вечора, приємного спілкування, сімейного затишку, тепла, любові, спокою та мирного неба. Так, ми вже п'ятдесят п'ять хвилин, навіть п'ятдесят шість, а тільки дев'яносто п'ять лайчиків, навіть сто нема. А людей сто п'ять. Прожміть лайчики.
Бабуся Галя, Макс, доброго вечора, приємного спілкування, миру, добра, спокою, Божої благодаті вам. Катя Басараба, Діана Шевчук, цьомочки тобі, Діана, Людмила, привіт вам, Світлана. У нас була велика гроза цієї ночі, я, я такого ще не пам'ятаю. У нас також була якось там тої ночі, там тої ночі ще гроза. Так гахнуло два рази, що аж ну. Але, але це, ну, сильно дощу не було як такого. Так, Олександр, кінь від е, в спеціальному розчині повинен бути кілька тижнів. Так, то я ж знаю, там він довго робиться. Дуже милі люди, люди, мирного вам неба. Слава Україні, привіт з Херсону. Привіт, Смокінг. Е, Гарного вам вечора, хай вас Бог береже і міцне здоров'я после. Леонора, Галиночка Рудова, Алочка Закутайло, вечірній привітик вам. Ната, Наталя, вітаю, вітаю. Бабуся Галя, Галина Гончарук, доброго вечора, приємного спілкування, міцного здоров'я, сили, добра, благополуччя вам і вашим рідним. Людмила, Оленка Хорольська, доброго вечора і тільки хороших новин та міцного здоров'я. Діана, Людмила, дякую дуже вам, бабуся Аля, Надя Онищенко, дякую вам теж міцного здоров'я, сили, добра, благополуччя, Божої благодаті. Оксаночка, привіт, Любочка, я тебе люблю дуже сильно. Привіт, Оксаночка, гарного вечора, міцного здоров'я. Свята Арту... Арутюнян, Галочка, мене Люба звати, дорогая. Хочу завести козу. Какой породы купить?